Так, друзі, привіт. Наш ефір починається. Сьогодні трошки в незвичний час для мене, але так чи інакше я все одно дуже радий з вами поспілкуватися. Більше, що тема, про яку ми сьогодні говорити, моя найулюбленіша і, я думаю, що вона найактуальніша. Займатися для мене це була така тригерна тема, як давайте вітаємося, я радий дуже бачити. Напишіть, будь ласка, на добре, наскільки бачите. Будемо починати. Будемо починати. Я чекаю від вас реакції, як мене, як ви мене бачите. Будь ласка, радий з вами. Сьогодні ми говоримо з вами про свободу волі. Ось тема у нас на YouTube, я бачу, що з'явилася, вона, але тема у нас сьогодні саме таким чином. Чи маємо ми свободу волі? Холістичний погляд на свободу. Що таке вибір? Чи дійсно ми ним? Ось така у нас сьогодні тема. Будемо сьогодні розбирати. Я постараюсь ділитися з вами. Тож, будь ласка, перед тим, як ми почнемо, пишіть. І так, ті, трохи звук пропадає. Тут у нас коментарі. Раз, два, три, періодично пропадає звук. Може бути проблема інтернету. Раз, два.
Напишіть, як пройшов ваш тиждень на всіх платформах. Хм. Цікаво, що ж можна. Поки що напишіть, як пройшов ваш тиждень. А, можливо, ще якісь нові відкриття у вас були пов'язані з вашим розвитком. Саме, саме те, маємо саме те, мовимо, саме те, чим займається кабала. Зараз, одну хвилинку. Саме те, е, я... Так, а ну-ка зараз давайте перевіримо, наскільки зараз писали, що на формах він. Як зараз. Прийом. Як чутно. Раз, два, три. Раз. Зараз. Раз, два, три. Чуємо. Пишуть. Е, трошки розкажу про, про тему. Тема свободи волі особливо мене е, постійно, постійно турбувала. Я цікавився е, нею з самого свого дитинства, може. А, так. А ну-ка, я по звуку.
Тема турбувала мене з самого дитинства, і особливо для мене це була тема, яка мене фактично і була. Звук є. Добре, я. Нет. Я думав, що якщо я не знайду відповідь на питання, є в мене свобода волі чи ні, я не зможу взагалі себе реалізувати в житті. Бо якщо ти не знаєш, де є місце, точка прикладання зусиль, а якщо ти не знаєш, яким чином знайти ось саме оптимальний цей свій вклад, то ти не зможеш реалізувати себе майже ні в чому. Я шукав відповідь на питання свободи волі в різних місцях. Я читав буквально різні статті, я намагався знайти відповідь. Поки я не знайшов одну статтю, яка е, підсумовувала фактично різні погляди, філософські, релігійні, е, в одному місці. І там я е, якимось чином наштовхнувся на погляд кабали на це питання. Тобто там приводилося такий ну, аналіз, скажімо, підходів різних школ, духовних, філософських на тему свободи волі. Там були і різні вчення Сходу, буддизм, там, скажімо, християнство, іслам, різні різні методики, різні різні духовні вчення, філософські, там конфуціанство, зороастризм, класична грецька філософія. Такий аналіз був порівняльний. І серед іншого там була невеличка частина, яка, яка була присвячена саме, саме кабалі. Так, у нас є трансляція в Інстаграмі чи зараз тема? Раз, два. Так, ну що, трансляцію давайте. Там дивий.
Так, а що кажуть? Раз, два. Так, чомусь Інстаграм. Так, ми почати. Давайте ми знову починаємо нашу трансляцію. Вибачаємось. Будь ласка, як передати цю тему. Сподіваюсь, що звук нормальний. Тож, давайте почнемо. Говоримо сьогодні про свободу волі. Тема у нас звучить: маємо ми свободу волі, погляд на свободу, що таке вибір, чи дійсно ми ним володіємо. Фактично, ми бачимо, що треба реалізувати мені волі, налаштувати, налаштувати трансляцію, але щось не вдається. Ми це говоримо сьогодні. Я вже починав говорити, що для мене особисто ця тема, вона була дуже важливою. Тема одно про я не знаю. Тема. Сподіваюсь, що Це, очевидно, що це не проблема інтернету. Я змінив а, свій інтернет зараз. Це, напевно, проблема нашої програми трансляції. А, для мене це, ця тема дуже особлива. Мені здається, що а, вона допомагає людині реалізувати себе а, взагалі в а, житті, на шляху своєму життєвому, а, як знайти а, є місце, місце прикладання свого а, зусилля. Я шукав цю в різних методиках, як я вам вже сказав, до того моменту, доки я не знайшов одну статтю, яка в такому порівняльному аналізі зібрала різні підходи, містична філософія, різні релігійні е, погляди, в тому числі і кабалу. І саме ось через цю статтю, яку я знайшов, я і почав цікавитись кабалою, саме через тему свободи волі. Я розумів, що якщо я не знайду е, себе, не знайду, е, та, де я можу реалізувати свою свободу, бо якщо все вирішено вже за мене, то який сенс тоді докладати зусилля? Якщо е, є моє місце е, реалізації, то в чому воно? Так? Тобто, якщо все за мене якась система, там, якась програма вирішує, то навіщо мені тоді, як то кажуть, шив, ну, рухатись, навіщо мені взагалі там докладати якісь серйозних зусиль, боротися? А якщо ні, то, то в чому? В чому тут ця боротьба? В чому е, треба знайти е, свою реалізацію? І е, я почав цікавитися цією темою і натрапив після цього на е, праці Бааль Сулама, зокрема на тему свободи волі. І ось це, звичайно, для мене була така внутрішня революція, тому що Бааль Сулам, е, він дуже детально розбирає цю тему і пояснює, в чому якраз конкретно є е, моя свобода волі. <clears throat> Чому ми про це говоримо з вами? Я хочу сказати знову. Бо наша академія Барух, Академія Кабали, вона проводить постійно організацію учбових курсів. І як колись я починав шукати відповідь на питання, можливо, це питання є сьогодні. Як я тоді е, відчував необхідність е, якійсь інформації, яка б мене могла направити на реалізацію свободи волі, так і, можливо, у вас є такий запит, і я дуже буду щасливим, якщо зможу надати вам цю відповідь. <clears throat> через нашу методику, через наш курс. Значить, наші курси починаються двадцять третього жовтня. Ми робимо такі набори раз на рік, тому не прогавте, будь ласка, вся інформація є у нас в шапці, реєструватися. І на цьому курсі ми дуже детально будемо розбирати основи кабали. Тож, ці ефіри, які ми проводимо, це такі промо-ефіри, які допомагають нам привернути увагу наших глядачів на прикладі ось таких ось основних, дуже важливих тем, як то свобода волі. Тож сьогодні ми говоримо з вами про те, в чому вона може бути. І основа мого ефіру – це, звичайна стаття Бааль Сулама «Свободи волі». Ми її вивчаємо окремо на нашому курсі. У нас є окрема тема, яка присвячена цій статті і погляду Бааль Сулама саме на тему свободи волі. Але давайте трошки про що, про що йдеться. Значить, Бааль Сулам е, каже, що е, людина по своїй природі е, прагне свободи. Якщо ми закриємо десь якусь тварину в клітці, то ми будемо бачити, що вона страждає. Люди на протязі тисячоріч намагалися знайти необхідний рівень свободи. Ми бачимо, що в демократичних країнах це є найбільшою цінністю. Але він задає питання, в чому вона, ця свобода? І людина, яка робить і е, яка поступає по своєму вільному бажанню, ця людина, вона вільна, якщо вона робить те, що вона хоче, чи ні? Якщо ми, е, і про це кажуть кабалісти, почнемо з вами е, цікавитись е, тим, що кажуть на цю тему е, сучасні вчені, наприклад, є такий вчений, як Роберт Сапольський, американський вчений, який вивчає поведінку людей, який вивчає також поведінку приматів, мавп, то ви побачите, що він е, каже в своїх працях, що взагалі нерозуміння теми свободи волі, нерозуміння е, взагалі обмеженості вибору людини створює великі проблеми у людей. Бо він каже, що насправді з точки зору біології, а він є біо, ну, якби психологом, який вивчає глибоко основи біологічні, фізіологічні тварин, він каже, що якщо ми подивимось на тему свободи волі з точки зору тваринного світу, то ми бачимо, що абсолютно все запрограмовано генами, абсолютно все запрограмовано внутрішньо в, в біологічних видах, в, на рівні тваринної природи також, вивчаючи мавп особливо. І він каже, що якби ми знали, наскільки обмежені ми з вами є в нашому виборі, ми би не вимагали від людини так багато. А ми би просто могли зрозуміти, в чому конкретно людина може реалізувати свій свободний вибір, і тоді саме на цьому могли би акцентувати свою увагу. Бааль Сулам також пише, що в своїй статті, що е, насправді е, є декілька е, шарів психології людини в її природі. Е, він розбирає це на прикладі чотирьох рівней прийняття рішення у людини. Він е, розбирає це на прикладі е, пшеничного зерна е, і розбирає це на такому, е, такої, в такій аналогії, коли він каже так, що є внутрішня програма цього зернятка, і ця програма, вона не змінюється, так само, як така ж внутрішня програма є і у нас з вами. Він каже, що ми не можемо змінити цю програму, так само, як не може з пшениці вирости, там, наприклад, яблуко. Так само і в кожній людині є а, якась своя внутрішня а, програма, яка називається «Рішимо». І саме вона а, є базою, яку людина не може змінити. Напишіть, будь ласка, в ваших коментарях, по-перше, наскільки ви мене чуєте, по-друге, напишіть, що ви думаєте з приводу ось цієї внутрішньої бази, з приводу е, того, наскільки ця база, е, вона закладена в нас е, і наскільки е, вона є для нас е, ось цим, е, цією основою, на яку ми не можемо вплинути, чи можемо вплинути. Як ви думаєте? Будь ласка, напишіть, чи ви відчуваєте в собі ось цей базовий набір е, якихось задатків, якихось функцій, які е, повністю направляють наш розвиток. Напишіть, чи наскільки ви відчуваєте це близько для себе. Цікаво дуже е, бути, цікаво дуже почитати ваші коментарі. Е, так ось Бааль Сулам в своїй статті пише, що е, є така внутрішня частина інформаційна, яку вивчає кабала, яка називається рішення, які абсолютно не можуть бути змінені ніяк. Це перший рівень. Другий рівень, він пише про те, що існує е, програма розвитку цієї бази. Ну, на прикладі цього ж самого зерна він пише, що уявіть собі, що е, зерно, воно проходить етапи розвитку, які характерні тільки для нього. Тобто в своєму, е, своїй еволюції, в своєму розвитку, тобто вона буде проходити тільки такі етапи. Тобто воно стане, скажімо, там стеблем, воно виростить такої висоти, і воно там зможе дати, наприклад, там тридцять е, нових е, зерняток тільки, да, там не сто, не сто п'ятдесят, а там колосок може бути тільки такий. І е, це є програма розвитку цього, е, цього зерна, е, і вона теж не змінюється. Тобто є е, сама внутрішня програма е, природи цього зерна, а є е, сам процес його розвитку, який теж не змінюється. До речі, подивіться, наскільки цікаво в природі існує, наприклад, основа зерна і основа, там, наприклад, яблука, чи основа у чесника. Вони можуть використовувати, вони можуть споживати корисні речовини, ті, які є в землі, абсолютно однакові, але внутрішня програма перетворення цих мікроелементів, мінералів, вона настільки різна, що на виході у нас є абсолютно різні е, види, абсолютно різні овочі, фрукти, хоча фактично вони можуть перетворювати один і той самий е, е, основний матеріал, так? Це говорить саме про внутрішню програму розвитку всіх елементів, і така ж сама програма є і у нас, на яку ми не можемо вплинути. Тобто і наша природа, тобто людина народжується з якимись задатками, інформаційними даними, на які вона не може вплинути, а також програма розвитку цих елементів програми, на які людина теж не може вплинути. І Бааль Сулам далі продовжує і пише, що є також фактори зовнішні, фактори е, оточення, оточуючого середовища. Наприклад, е, на, якщо ми повертаємось до цього ж самого зернятка, є е, вітер, є дощ, є поживні речовини, е, ті ж самі, про які ми казали, в землі, і вони можуть впливати тим чи іншим чином на основу. Тобто, іншими словами, те, яким чином ця основа реагує на е, ці зовнішні фактори, це теж не можна вибрати. Тобто, наприклад, якщо ми будемо давати багато тепла, е, високих температур цьому зерну, то воно буде реагувати тільки таким чином, а ніяк інакше. Да? Якщо ми будемо давати воду цьому зерну, то воно буде реагувати теж тільки таким чином, а не як інакше.
Якщо ми зерно кинемо в асфальт, воно не буде рости, так? Тобто немає ніяких варіантів. Якщо ми для нього створимо якісь там добрива, якісь поживні речовини, то воно буде розвиватись таким чином, і можна прогнозувати навіть, в яких кількостях можна примножити, так, це зерно. А, але це теж ми не можемо вибрати. Що ми можемо вибрати, пише Бааль Сулам, ми можемо вибрати саме оточення. Тобто ось ці три фактори ми не можемо вибрати, пише Сулам. І е, якщо ми подивимось на своє життя, то воно теж складається з цих трьох елементів, яких е, три попередні ми не можемо вибрати. Але ми можемо вибрати безпосередньо третій, найскладніший е, цей фактор, фактор безпосередньо самого оточення. І саме в цьому є е, свобода волі з точки зору кабали. Кабала нам розкриває це саме таким, е, що якщо ми будемо вибирати саме ось оточуюче середовище, то воно е, через всі наші попередні три рівня е, вибору буде впливати на нас і давати нам можливість більш якісного вибору. Але я бачу, що у нас в Інстаграмі чомусь взагалі не зрозуміло, є трансляція, чи не бачить, чи не бачить. Я не бачу ніяких коментарів чомусь в наших соціальних мережах інших. Але, будь ласка, напишіть, що хтось чує, якісь питання, можливо, реакції. Бо я, на жаль, сьогодні чомусь не бачу, ну, взагалі абсолютно ніяких, ніяких реакцій. Будь ласка, чи вони є, чи ні, питання якісь, взагалі, як мене чутно, ну, я би міг якимось чином відреагувати, чи е, щоб у нас якась інтеракція відбулася, але, на жаль, я цього не бачу. Я, в принципі, основні тези статті Бааль Сулама вам розкрив, але зараз я цього не бачу. Не... Напишіть, будь ласка, наскільки ви, наскільки ви чуєте мене, наскільки ви бачите мене, напишіть, будь ласка, чи взагалі є, є якась, є якісь... Ну, в мене наче все працює. Я не бачу тільки, я не бачу тільки ніяких реакцій. Ну, я сподіваюся, що все ж таки якась чутна Інстаграм не під...
Це понятно. Ну, е, давайте тоді на сьогоднішній день закінчувати. На жаль, у нас такий сьогодні ефір несподівано якийсь не вийшов, незрозуміло з яких причин. В чому проблема, в чому проблема, чи це зв'язок, це інтернет, чи це наша програма трансляції, поки що це не зрозуміло. А Інстаграм у нас так і не. Але пишіть, будь ласка, ваші коментарі, ваш запит, чи взагалі, що ви відчуваєте з приводу теми свободи волі, і ми, можливо, повернемось до цієї теми. Я дуже вибачаюсь за технічні незручності, але е, пробуємо, пробуємо е, повернутися до, до цього. Пишуть в Ютубі, що все чутно. Е, в Інстаграмі у нас нічого, в Фейсбуці, сподіваюсь, що, можливо, теж чутно. Знову е, я бачу, що наші, е, наша підтримка технічна і наші модератори публікують е, посилання на реєстрацію на курс. Я теж вас на нього знову запрошую, бо саме там ми будемо з вами розбирати е, цю тему більш глибоко і сподіваюся, що знайдемо свою реалізацію е, в ньому, е, в цьому напрямку. Так, кабали, саме тема свобода волі, вона дуже актуальна сьогодні в такі буремні часи, які у нас. Ну, я вам дякую за ефір і сподіваюся, що ми з вами продовжимо. Я вибачаю, що якщо є проблеми у нас з Інстаграмом, які одразу. Дякую вам дуже, друзі. До нових зустрічей.